Хлопчики та дівчатка, сьогодні ми будемо спостерігати за дубом. Дуб – це величне, міцне, листяне дерево, яке вважається символом сили, довговічності та мудрості. Дуб має товстий, потужний стовбур, покритий темною, шорсткою корою з глибокими тріщинами. Його гілки широкі та розлогі, утворюють велику округлу крону. Листя дуба зелене, має характерну форму з округлими або загостреними лопаттями. Плід дуба – жолудь, що росте в невеликій чашечці. Жолуді дозрівають восени і слугують їжею для багатьох тварин, таких як білки, кабани, птахи. Дуб росте в лісі, парках, на узліссі, а також може зустрічатися як окреме дерево. Він добре переносить посуху, живе сотні років і може досягнути висоти тридцять метрів. Дуб має велике значення в природі. Він є домівкою для багатьох видів птахів і комах. Також це цінне дерево для людей. Його деревина міцна і довговічна, часто використовується в будівництві та в меблевій справі.